Джулія Дональдсон. Груфалятко. До Чорного лісу не йди, Груфалятко, сказав якось донечці. Жруфало татко. А що там? Чому? Там жахлива почвара, велика, страшна кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там непроханий їсть. Яка ж вона, татку, подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога? Та вже й не згадаю, сказав доні Груфало, і голову чудесько скрушно почухало. Лиш знаю, що дужа мишара ота, лускатого й довгого має хвоста. Очиська горять, наче жар у вогні. А вуса, як дроти сталеві, міцні. Узимку, коли старе чудисько спало, мале груфалятко занудьгувало. Хоробрим відчуло себе і завзятим. Навшпинки виходить з печерної хати, і хоч білим снігом усе замело, до лісу мале груфалятко пішло. Ага Ого, тут видно сліди. Чиї вони звідки ведуть і куди? А он між колодами довга хвостяра. Там, може, сховалась велика мишара? А, та ні. В неї око, мов жар не палає, і в усі вистота ця зовсім немає. Мишара? Ні, каже Змія. Біля озера мишара їсть ласо груфальське морозиво. І хоч білим снігом усе замило ще далі мале груфалятко пішло. Ага. ого. знову видно сліди. Чиї вони звідки ведуть і куди? Два ока палають на дереві з жаром. Та, може, сховалась страшнюща мишара? Та ж, бо короткого має хвоста і зовсім без вуса істота ота. Мишара? Ні, каже сипуха. «Та ж он мишара їсть ласо груфальський бульйон. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груфалятко пішло. Ага. Ого, знову видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? І вуса нарешті. Ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кровожерна мишара. Та ні, в неї очі вогнем не горять. І хвіст не лускатий і вуса тремтять. Мишара? Ой, ні, хвіст у лиски поник. Мишара їсть ласо груфальський шашлик. Зажурено сіло на пень груфалятко. Мене з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Гей, що то за мишка вилазить із шпари. Маленька, й зовсім вона не страшна. Це ж буде для мене вечеря смачна. Чекай, каже мишка, куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище. Покличу тоді, я це люте страшище. Розтисло мале груфалятко кулак. То кажеш, існує мишара? Он як. Застрибнула мишка на гілку ліщини. Побачиш, чекай, не мене і хвилини. За обрію виплало місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довкола. Що то за почвара страшна й величезна, хвостяра у неї стерчить довжелезна, вусата вухата зубата стосила. Горів на плечі велетенський, як брила. Мишара, мале груфалятку укрив. а мишка з горішком із гілочки скік. Ага, ого! Тут видно сліди. Чиї вони звідки ведуть і куди? Ведуть до печери, де груфало спить. Куди його доня вернеться за мить? Лягла біля татка і вже не нудьгує, а татко хропе і нічого не чує.